Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Алею на знак шани полеглим українським захисникам висадили на узбережжі Дніпра на Київщині. Акцію присвятили Дню матері, адже ініціатива висадити дерева належить матері одного з героїчно полеглих оборонців України. Її ідею підхопили волонтери, військові, батьки та діти захисниць та захисників. Більше про акцію розкаже Аліна Матвійчук.
Ми на Київщині. Це мальовниче село Великощученка, що розкинулося на самісінькому березі Дніпра. Звідси до Києва година їзди. Сьогодні тут на набережній висадили алею дерев та квітів на знак шани та пам'яті українських воїнів. Таку екоакцію до Дня матері втілила у життя Людмила Трищук. То була її мрія зберегти пам'ять про сина військовослужбовця, який 10 місяців тому загинув на фронті, боронячи батьківщину.
Довго думала і вирішила посадити алею на честь усіх наших захисників, тобто АТО, ЗСУ і хлопчики, які не повернулися додому, уже ангели. І моя мрія пройтися, наприклад, шляхом мого сина здійснилася. Я була під Бахмутом, була під Курахово, де загинув мій син. І ви знаєте, я стала ще сильнішою після цієї поїздки. Я бачила хлопчиків там, там інше життя, там інші цінності. Я горжуся своїми хлопцями, я горжуся своєю нацією, я горжуся тим, що я українка.
Тут зібралися усі небайдужі – волонтери, військові, батьки та діти українських захисниць та захисників. Спершу тут планували висадити лише саджанці тамариксів. Це неймовірної краси дерева, цвітуть вони яскраво рожевими квітами. Та коли люди почули про таку акцію, ледь не кожен схотів допомогти і приніс із собою ще й саджанці інших дерев та кущів.
А як ми можемо бути не тут? Тоді, коли це дуже добрий, гарний захід, символічний захід. А оскільки наші хлопці працюють, визволяють, захищають, це наш обов'язок хоч якось допомогти не тільки їм, своєму сумлінню, що ми хоч щось робимо для цього.
Мені ця квітка дуже подобається. Вона жовта із синім, як наче небо наше, наша Україна. Я хочу, щоб поскоріше наступив мир, щоб була у нас перемога наша.
До речі, сьогодні тут не лише екоподія з озеленення узбережжя Дніпра, а й благодійний ярмарок від наймолодших учасників заходу. Тутешній місцевий дитячий колектив організував збір грошей на амуніцію одному з військовослужбовців із села. За донат можна пригоститися домашньою випічкою та солодощами. І принагідно я теж доєднуюся до привітань, вітаю всіх матусі з цим днем. І, звісно, мою найціннішу і найдорожчу у світі матусю. Аліна Матвійчук та Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.